Були на місці. Мені цікаво, що у вас у рюкзаку.
Ми тут стояли.
А чому ми чого ви тоді до нас не підійшли, як коли там мітинг проходив?
Ну, вам цікаво.
Ви кажете, що ми там знаходились.
Зараз вирішив і підійшов.
То зараз вже тут нікого немає, яка різниця, що в нас в рюкзаку?
Тому що я за вами вів спостереження. Яка різниця? Чому ці питання?
А, то ви за...
Дивіться, в чому ми, дивіться, зараз
Ну це якось дивно просто.
Це у вас питання.
можемо розійтися в дві хвилини. У мене просто засвідчити особу і розійтися.
Можемо, да.
Всі питання.
А
Більше
А навіщо вам?
рюкзак, а рюкзак.
питань немає. У вас там є заборонені речі?
Чи там буде написано в мо- в моєму посвідченні, що в мене в рюкзаку?
У вас, у вас є заборонені речі?
Ва- Вам же ж передусім цікава громадська безпека.
Громадянин України, у вас є заборонені речі?
Чи вам, чи вам цікаво знати, хто я такий?
У вас є заборонені речі при собі?
Немає. Немає.
Ви можете показати, що у вас немає заборонених речей?
Не можу показати, бо я не хочу.
Чому? Ви щось скриваєте від мене?
Я не скриваю.
На якій підставі він вам зобов'язаний показувати?
Закон України про поліцію.
Конкретно скажіть, будь ласка.
Превентивні заходи.
Конкретно. Можете показати мені, будь ласка?
Да. Що показати? Будь ласка, прийдемте до мене, у мене є там примірник, будете
Ну, на якій підставі?
А.
читати скільки хочете. Я вам можу називати статті.
Я не хочу до вас підходити.
У вас є зараз мобільний телефон при собі?
Я не хочу. Звичайно, я.
Будь ласка, відкрийте в інтернеті.
Інтернету немає.
Хорошо.
Давай.
Кхм. Яка стаття?
Значить, заходи працівника поліції тридцять перший, є вони у нас.
Та я знаю, що там такого немає просто.
То заходи чи, чи стаття?
Превентивні? Ні, ні, стаття тридцять перша. Називається заходи, які може проводити працівник поліції.
Стаття тридцять. Бля.
Там чітко вказано превентивні перші.
Хорошо, і там написано, що
Стаття тридцять перша?
І стаття тридцять друга – це самі превентивні заходи.
Це, це закон України про поліцію, да, національну?
превентивні заходи, це заходи по запобіганню
Да. тридцята, тридцять перша, тридцять друга.
Хорошо, сейчас.
правопорушення, правильно?
тридцять друга стаття, які я не хочу, я хочу попередити правопорушення, якщо воно є.
Які зараз превентивні заходи ви ще здійснюєте? Попереджайте, якщо воно є.
Я попереджаю, назвіться, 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 будь ласка, назвіться.
А воно є? А воно є? Тобто це вже правопорушення, якщо я не наз... Я не хочу називатися.
Чому?
Чому ви повторюєте мені по десять разів? Ви думаєте, я глухий?
Назвіться, будь ласка. Я працівник поліції, в мене є законні вимоги, я хочу встановити вашу особу.
Я не назву, що ви не зробили би.
Чому?
Я не...
Чому?
Бо я не хочу.
Ви громадянин України?
Бо це незаконне ваше, ваше прохання.
Ви громадянин України? Ви громадянин України?
Яка різниця?
Ви громадянин України?
Ну, говорю по-українськи, значить громадянин, напевно.
Я не впевнений.
Значить не громадянин, якщо ви не впевнені.
Що засвідчує громадянство України? На якій підставі, на якій підставі ви знаходитесь на території України?
Будь-який документ, який засвідчує особу. А, блін, боже. Ви, ви щось...
Якщо ви не громадянин України.
Мені здається, ви лишнього дуже багато що сказали вже для себе.
Ні, ні, я нічого лишнього не говорю. Я слідкую за тим, що я кажу.
На якій підставі я знаходжусь на території України?
Ну ви кажете, я можу бути громадянином, можу не громадянином, можу бути особою без громадянства.
Ну, можу бути особою без громадянства, да, ну, правильно.
То, будь ласка, засвідчіть, люба особа або громадянин, або без громадянства, або іноземна особа має мати при собі документи.
Має мати, але вона показується тільки на підставі при вчиненні правопорушення.
Які?
Кримінального, чи там цивільного,
Е, при підозрі.
Правопорушення, да, або коли викликає людина підозру.
чи якогось.
Мене особисто викликає.
Ні, ну, а підозра має на чому базуватись?
Підо...
На якихось там доказах, понімаєте?
Ґрунтуватись має. Не можна підозрювати.
Да. Да, на якихось доказах.
Яких досвід?
Покази свідків, фото-відеофіксація, щось таке.
Або ви
Так,
Да.
самі побачили.
Найдіть, найдіть свідків.
так, а ще орієнтування.
Орієнтування.
Да, у вас є орієнтування.
Покажіть, будь ласка, орієнтування на нас. Вибач, вибачте нам.
Орієнтування, їх, їх дуже багато, що ви багато.
Покажіть, будь
В
Дуже багато.
ласка.
місті Вінниці щоденно скоїться безліч злочинів.
Покажіть, будь ласка, нам орієнтування, що є такі хлопці, як ми.
Розумієте? Будь ласка, пройдіть зараз зі мною, я вам покажу всі орієнтування.
Ми не будемо нікуди проходити. Ви
Чому?
Я не хочу.
обмежуєте мої ще права і свободи.
Не обмежую.
Ну так підтвердіть це документально, чим ви, на якій підставі ви зараз хочете обмежити мої права та свободи.
Я вас... Тому що я не знаю, хто ви.
Я можу зараз іти? А чому?
Не можете. Тому що я забороняю.
Давайте протокол тоді складемо.
Який? Я вас не затримую.
То, то я ж можу йти, значить?
Але якщо ви мої вимоги порушите, я вас буду змушений затримати.
І протокол теж буде складений.
Який?
А який протокол складається?
Якщо, якщо ви дивіться, ви будете йти, ви будете не виконувати моїх законних вказівок працівника поліції, є сто вісімдесят п'ята стаття.
сто вісімдесят п'ята, да. Ну давайте, давайте. Підемо в суд з вами. То що, я тільки радий. Давайте.
Тільки радий. В чому проблема, скажіть, будь ласка?
Давайте сто вісімдесят п'яту, давайте.
А в чому, в чому ви нас подозріваєте, скажіть, будь ласка?
Я ж знаю, я ж знаю, я знаю, дивіться, я знаю особисто людей, з якими ви працюєте, да?
З якими ми працюємо?
Ваших старших, да, яких ви знаєте?
А хто це? Яких це людей ви знаєте? Мені дуже цікаво.
Ну, знаю, я знаю людей.
Хоча б по іменам назвіть.
Ви, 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 навірно, мене путаєте, якщо чесно, когось.
Може, ми вже не з тими людьми.
Чи з кимось іншим. Я так собі думаю.
Ні, ні, я вас не путаю, я вам відверто говорю.
Да, да, да. Яких, яких це ви людей знаєте? Мені аж цікаво. Яких це ви людей знаєте?
Ну, от знаю я людей.
Ні, ну я, я не розумію, про що ви говорите.
Знімай нормально.
І вас я неодноразово бачив.
Де ви могли мене бачити?
В складі громадських формувань у нас є.
То, то ви ж тільки що говорили, що ви мене ніде не бачили і перший раз мене бачите.
Так мені саме воно і подозру викликало, тому що я вас десь бачив, не можу згадати де.
П'ять минут назад.
Якщо ви мені назвете своє прізвище...
Ну ви сказали, що ви мене перший раз бачите. Ви...
Ні, ні, я от зараз на вас подивився, я вас бачив.
А, вже ви бачите.
Я вам тут і спитався, і вам я пред'явив.
А скажіть, будь ласка, з яких людей ви знаєте, на яких ми працюємо, чи що це там каже?
Ні, ні, не працюю, яких ви знаєте, да, і з якими працюють.
А з, з, яких, з яких я знаю? Ну можете назвати?
Ну я не можу згадати, тому що я ваше прізвище не знаю, розумієте? А вам важко назватися мені, в чому проблема?
Да, ну я не хочу просто його казати.
Ви хочете співпрацювати вообще з громадою, з громадянами і з владою?
Звісно, хочу. Да, да, хочу. Але обов'язково всім казати своє прізвище, щоб мене знали всюди?
Чи посвідчення показують?
Чи посвідчення? Не обов'язково, не
Обов'язково. Чому не
Як би?
обов'язково, не обов'язково це.
обов'язково? Чому не обов'язково?
Ну тому що це не обов'язково. Я не хочу, щоб мене всі знали там і знали всі моє прізвище.
А чому? Дивіться, згідно закону України про поліцію, да, на мене обов'язок покладений, що я не вправі розголошувати ваші персональні дані. І я їх нікому не буду розголошувати.
Да. Ну я не знаю. Я, я, я не один раз бачив, коли розголошували мої персональні дані.
Вони залишаться тільки в мене. Якщо я їх розголошу, якщо я їх розголошу, я буду нести відповідальність. Також згідно закону України про поліцію.
Ніхто не буде.
Не будете ви нести відповідальність.
Не будете ви нести відповідальність. Я,
Як це не буде?
Бо ви друг друга прикриваєте.
бо я вже бачив сто раз, коли до мене підходили,
Хто перекриває? Хто сам?
То ви ж самі, ви самі знаєте.
записуєте на листочки на якісь, а потім показуєте всім і розказуєте, які ви погані.
Да.
Про що ви зараз говорите?
То... Ну, я, я не про вас конкретно говорю, я про других працівників поліції, який до мене, до мене підходив і розказує мені, покажи.
Да. Ми в общем про всю систему. Може, оце слідущій неділі щось поміняється.
Да. Сьогодні мало помінятися, але бачите, не це, немає нічого.
Ну, поки я бачу, не, немає змін зовсім. Все по-старому.
Яке по-старому? В чому?
Як при режимі Януковича.
Ну, який є режим Януковича?
Ну, побори, от я вважаю, що це психологічний вплив, ви зараз здійснюєте.
Ну в чому психологічний тиск? А я вважаю, що ви здійснюєте психологічний тиск на працівника поліції.
То незаконну вимогу. Нова?
Вибираєте мій час, розумієте?
Все, хорошо, йдіть, гуляйте.
Ні, не йдіть. Я вас пропоную вам назватися.
Почекайте, можна, можна я вам скажу? Ви зараз на службі?
Так, я виконую службовий обов'язок зараз.
То, то, як, то я забираю ваш час. Як я можу
Я плачу
Тому що в моє, в
забирати ваш час?
податки, я плачу вам зарплату.
моїх обов'язках дуже. Ви мені не платите зарплату.
Пла- плачу.
А де ви працюєте, скажіть?
З моїх податків.
З яких? Де ви працюєте?
Неважно, з моїх податків.
Це ви придумали щойно?
З податків моїх рідних. Ви, ви працюєте, їсте, вдіваєтесь на ці податки.
Рідних. Ви де працюєте? Ви де працюєте? Ви де працюєте?
Ну неважно, неважно.
Скільки податку, податків ви відраховуєте і куди, ви знаєте?
Неважно. Це, це, ви не
Це не стосується до нашої розмови.
А чому ви мені це в лице цим тикаєте, скажіть, будь ласка?
податкова служба. То що ви, а що ви мені упрекаєте, що ви на мене время тратите?
Я не упрекаю.
Ви не тратите, це ваша, це ваші обов'язки.
Я не упрекаю. Дивіться, це мій обов'язок.
Тим більше у вас зараз немає ніяких обов'язків в отношении мене.
Я не хочу забирати ваш особистий час, свій особистий час, розумієте?
То не забирайте наш час. Не забирайте наш час.
Тому що зараз що у нас обідня перерва, в принципі, да, навіть?
Я не знаю, коли у вас
Ні?
Ну все, приятного
обідня перерва.
Ну як ні, нормальних людей.
аппетита вам тоді.
Якого приятного?
І ми теж підемо поїмо.
Ну так, да, зараз три години вже.
Ми теж.
<laughs> Може, ви нас
Шановні.
Да.
І в нас буде нормальний діалог?
хочете гостити, то ми вместе підемо поїмо.
Я зрозумів все.
Давайте на.
Дивіться, ми поспілкувалися, вияснили відносини, прізвище, ім'я по батькові, і ми розходимося.
Давайте хорошо, по-нормальному, если. Ну. Нет, по-нормальному це Це не по-нормальному.
По- По-нормальному
Чому це не
Тобто ви на принцип
це ми можемо сісти,
Це не
ідете, я теж
поїсти,
принцип.
можу на принцип.
поговорити по-нормальному.
Це не принцип.
Ну, мій принцип правий, а ваш ні.
Чому не правий?
Бо ви собі придумали, що ви маєте право в любої людини.
Я нічого не придумав, я вам, я вам все ар- аргументував повністю. Що я неправильно сказав?
Для мене це не аргумент.
Що я неправильно сказав? Чому це для вас не аргумент?
Тому що не можна до любої людини
Дивіться, а що нам грозить, що,
У вас якийсь є особливий
підійти.
якщо ми не будемо показувати документи?
статус?
Що, що нам грозить, якщо ми не будемо показувати?
Та нічого не грозить.
Це у вас особливий статус.
Ну, то якщо нічого не грозить, то чому ми маємо їх показувати?
сто вісімдесят п'ята грозить, сказали вже, да?
Да.
Ну давайте.
Ні, ну, ну почекайте, ну логічно. Якщо нам нічого не грозить, то чому ми маємо показувати?
Логіка. Чому ви не хочете
Бо не
Ну,
пред'являти документи?
хоче.
бо не хочемо.
Бо незаконна вимога.
Просто не хочемо.
От.
Чому?
Просто не хочемо. Може людина хотіти, а може не хотіти, правильно?
Бо ми законопослушні громадяни, і ми виконуємо тільки законні вимоги.
Якщо людина не хоче, і нам, мені, мені нічого не грозить за це, то що я маю їх показувати? Логічно.
Значить, шановні, нічого не грозить, нічого логічного. Я сюди прийшов і здійсню перевірку ваших документів, що на підставі того, що до мене звернувся громадянин, перехожий, невстановлений мовою,
Да. Угу.
Ага.
сказав, що двоє непідозрілих осіб зараз перебувають на площі перед книжкою, ось тут, неподалік, і щось незрозуміло в них в рюкзаку.
Ага.
Дивіться, оці всі особи, на мене, як на мене, підозрілі.
Шановний, ви мене чуєте?
Перевірте, вон дитина в колясці, вона підозріла капець.
Я перевірю. Дивіться, я не можу розірватися.
В колясці, в
А може там не дитина в
Я не можу
колясці сидить підозріла.
колясці, може там бомба якась.
розірватися.
Ми, ми вам теж зараз заявляємо, перевірте ту коляску.
Ну, то давайте спочатку їх будемо перевіряти, да.
Я зрозумів вас.
Може там не дитина лежить, правильно?
Я
Да.
Ні, ну так а як це
зрозумів, так.
Манікен, може, якийсь там.
називається? Це безпреділ.
А так воно і називається.
Ну так не можна.
Це не безпреділ.
Ну, ну як?
Це ви тільки що придумали, що
Це я не
Я
до вас хтось звернувся.
придумав. Це я не придумав.
буду казати, що всі ці...
Хорошо, де пояснення тої людини?
Вон в трамваї всі підозрілі люди.
Можна ознайомитися?
Підозрілий трамвай. Перевірте, пожалуйста, його.
Я зрозумів. Ви зараз робите все для того, щоб я відвернув від вас свою увагу і пішов займатися незрозуміло чим.
Ні, я не роблю це.
Чому ви цим займаєтесь, скажіть, будь ласка?
Ні, ну просто... Того, що ви кажете, що хтось сказав, що, що ми якісь...
Скажіть, будь ласка, чому ви цим займаєтесь?
Почекайте, не, не це, не перебивайте.
Ні, ні, я вам кажу, чому ви
Давайте я вас слухаю, а
Ми вам приклад
цим займаєтесь?
ви потім мене слухаєте.
просто привели.
Можна так?
Та ваші аргументи, вони взагалі ніякі. Ви
Так як і
Які це аргументи?
йдете на якісь принципи незрозумілі, розумієте?
ваші.
Так, я не хочу.
Чому ви не поважаєте працівників поліції?
Я поважаю працівників поліції.
Якщо ви поважаєте, будь ласка, якщо ви громадянин України, ви живете в нашому суспільстві, в соціумі, зрозуміло, да?
Так. Громадянин України. Живу в нашому суспільстві, в соціумі, так.
І щоб ми розійшлися, я пропоную вам пред'явити документи, які засвідчили вашу особу. І все.
А в
Я
А я
інакшому випадку?
вибачусь, я вибачусь і піду.
відмовляюсь. Добре.
А в інакшому, в інакшому випадку?
Я вибачусь і піду.
А як в інакшому випадку?
Я буду вживати всіх заходів з метою того, щоб встановити вашу особу.
Якщо... Хорошо, вживайте, можете зараз починати.
Це я і вживаю, я вас, я вас хочу переконати в тому,
Ну вживайте.
А де патрульна служба? Чого вона так довго їде?
що тут нічого такого немає.
Ви ж викликали патрульну службу.
Розумієте?
Хорошо, вживайте. Мені можна йти?
Не можу.
А чому?
Тому що ви підозріла особа, я не знаю, що у вас в рюкзаку.
А ви хочете до- досматривати рюкзак?
Ні, я маю право, так, згідно закону України про поліцію, здійснити поверхневий огляд. Щоб немає в людини дані.
Дивіться, він зараз розвернеться, оце поверхневий огляд
Та нічого я не буду
Ні, ні, ні.
називається, якщо він розвернеться.
Там,
розвертатись, я не хочу, щоб мене трогали взагалі.
Ні, так
Я, я
ну як це не хочу?
не трогайте.
от проти.
Значить, згідно України, закону України про поліцію, ви є особа чоловічої статі, я маю повне право вас
Поверхневий огляд, це, це ви дивитесь на нього, і це поверхневий огляд. <clears throat>
Та не потрібно мене
оглянути. При, при свідках.
При
оглядати. Ну
При свідках.
свідках, при протоколі досмотра.
все, то так що держіть поки що
Якого досмотру? Ні,
Да, а
дистанцію, поки що.
ні, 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 ні.
як це? Ні, при свідках це ви можете вокруг нього подивитись.
Я не буду в нього нічого, я нічого не буду винаймати.
Так я, я зараз здійснюю ваш поверхневий огляд, я на вас дивлюсь. А ви так само здійснюєте мій
А, є спеціальні засоби, за
Поверхневий
поверхневий огляд.
допомогою яких з
це без рук.
Да.
руками
Без рук. Ні, ви
Ні, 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 ні.
і за допомогою, ні, за
глазками дивіться.
Досмотр, ні.
допомогою спеціальних засобів.
Ні.
Ну тільки це не руки ваші спеціальні засоби.
Спеціальні засоби, це ви можете там оця, що пікає там,
Ви можете глазами так
Пікалку, Да, пікалка, да,
да, Да, пікалка. Оце ви зможете. Це
Ну давайте несіть
пікалка.
спеціальні засоби.
Це
пікалки тоді.
Да.
А
спеціальний засіб. І руками
Ну, ні, без
руками мене не
можна. Ну
рук, без рук.
потрібно трогати. Може, у вас орієнтація не така, правильно?
давайте зараз будемо розбиратися. У мене орієнтація нормальна.
Я, я, я взагалі проти того, щоб мене хтось руками трогав.
Ви щось проти, ви щось маєте проти гендерної політики, скажіть, будь ласка?
О, а особливо ви, а особливо ви. А при чому тут гендерна політика?
Ви щось маєте проти гендерної політики? Ну взагалі.
Ви знаєте, що таке гендерна політика?
Ну. Ну.
Це відносини в- е, між ста- статями.
Між статями.
З жіночою та чоловічою. При чому тут зараз?
Так, а ви щось маєте проти між чоловічою і чоловічою?
Да, ну, я особисто маю, мені
Приналежно.
Це не, це не гендерна політика.
це огидно. Мені...
Гендерна — це коли є два пола противоположні.
Ні, так що, якщо я, я не люблю підарасів, мені це противно. Я так і можу про це говорити, тому що це моя особиста думка. Я не люблю цих хівж...
Та не, треба було чуть полегше сказати.
<laughs> Ні, ну що, я б так і сказав. Як ви любите, ви, ви скажіть? Ну це.
Що саме?
Ну, ви кажете, що.
Що я саме люблю, скажіть мені, будь ласка.
Ну, ви кажете, відносини між чоловіком і чоловіком. Це вам подобається?
Ну, ні, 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 ні.
Ні, мені теж не подобаються ці відносини.
Ну, а навіщо ви на цьому робите акцент?
Ну, ну того, що ви про це
Ви і ви, навіщо ви на
Бо ви
сказали.
цьому? А
Того,
ж, бо ви ж,
навіщо ви на
що ви про це
бо ви ж
цьому акцент
сказали.
почали
робите? Ні,
Да.
захищати цих
ні, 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 ні.
Ви почали казати, що чоловік...
Я не захищати.
лоби.
відносини про відносини між чоловіком і чоловіком.
Мені цікаво, чому ви особисто щойно підняли цю тему.
Бо, бо ви
Бо ви
У вас з цим якісь
хочете руками мене оглянути.
казали. Ви...
проблеми є? Ні.
Ні.
Ні, це у вас проблеми, ви мене хочете оглянути, товариш
Я, дивіться. Як тебе звати, друг?
Ви, ви кажете
майор.
Друг,
відносини між
Ви
як тебе звати?
чоловіком і
Скажи,
хочете мене.
чоловіком.
пожалуйста.
Я вам не друг, я вам не ти, во-первых, добре?
Я до вас не тикаю.
А. А?
Не друг, що значить друг? Що це за звернення до громадянина?
А як мені до вас звертатися? А як, а як хто ви?
Хто ви? Ну точно
Гром...
Хто ви?
не друг.
Громадянин України.
Ну хто ви?
Ну не друг.
Громадянин України. Чим підтвердити?
Нічим не підтвердив.
Чому?
Фізична особа, звертайтесь до мене.
Да.
Фізична особа?
Да, все.
Чи юридична краще особа?
Звертайтеся до нього, мій господин.
Ви знаєте, що таке юридична особа?
Я знаю, що юридична особа.
Ну.
Ну.
А до чого тут юридична особа до мене?
Ну, а до чого тут фізична особа?
А я не фізична особа.
А хто ви?
Я ж кажу, звертайтесь до мене фізична особа, якщо ви не знаєте, як звернутися.
Ще як? Ще як вас до вас звертатися?
Ну, ну точно не друг. Мене це образило, що ви.
Вас це чимось образило?
Да.
Я вибачаюсь перед вами.
От, хорошо.
Ви приймаєте моє вибачення?
Ну, це діалог ні о чому, чесно.
Я знаю.
Ми, ну, вас це не напрягає, цей діалог?
Ну,
Напрягаю.
ну все.
Що будемо з цим робити?
Ви маєте пред'явити документи, щоб ми нормально розійшлися.
Нічого ми не маємо.
А якщо в мене немає при собі документів?
Да.
Ви можете просто назватися, перевірю вас по е, власних обліках.
Іванов Іван Іванович.
Да, і мене так само звати, совпадіння.
Хорошо, зараз перевіримо, що ви є Іванов.
Хорошо.
Де ви проживаєте?
<clears throat> Добре.
Е, улица Пушкіна.
Дом Колотушкина.
Да. Ти, ти теж там проживаєш? Ми ж в одному домі живемо.
Да, блін, це совпадіння. <clears throat>
Просто совпадіння.
Угу.
Дом Колотушкіна?
А ви де проживаєте?
Да. Отак і спитайте зараз.
Пірогова чотири.
А, це ви там, там і живете, там де робите, там і живете?
Да?
Да?
А ви не знали?
Робота всій жизни.
Ні, не знаю. Не знаю.
Ви не знаєте, що працівник поліції має право вказувати адресу місця роботи?
Ні, ні, так я ж вас питаю, то, то в мене теж місце роботи.
Ну, то ви до мене як звертаєтеся? Я ж зараз виконую.
А якщо я там.
Я зараз не підійшов до вас як громадянин, правильно? Я прийшов як працівник поліції. Я прийшов як громадянин.
Ні, ну а ви в мене питаєте як громадянина, то я вас теж питаю
Так.
А де це таке прописано, що місце
як громадянина.
Що?
роботи? Місце роботи.
В наших законодавчих актах.
Ні, написано, щоб коли.
А, вну- внутрішнє.
Це коли в суд, типу, подаєш, поняв, то можна, ну, щоб не додому, а в поліцію.
Ну, мене там легко ідентифікувати. У нас є відділ кадрів, є моя особова справа.
<clears throat> Да.
І в ній вже буде написано, де я проживаю дійсно.
<clears throat> Ми вже замерзли, можна нам піти чи ні?
Я, а я мені наоборот жарко, бачите, день сьогодні такий гарний, я дуже гарно одягнувся.
Да, то дайте курточку мені свою.
Дуже гарно одягнувся.
А, а вас вже перевели в поліцію чи ні?
Ще ні, ще будемо проходити атестацію. Поки тимчасові положення.
А по скільки? А там треба здати щось чи ні, щоб...
Тести потрібно здати, співбесіду пройти.
Тест? А скільки денег треба здати?
Жди. Денег? А у вас є багато їх?
Є.
Алло.
Ні, ну, відео вже інтересно.
Ну ми ж не провоцируємо нічого.
Все за гроші рішаєте?
А?
Ви що, все за гроші рішаєте?
Ми абсолютно ні, чесно.
А чого ви за гроші заводите мову?
Бо ми знаємо, що щоб перейти в поліцію, то треба заплатити енну суму коштів.
Бо ми чули. Ну як, Анну?
Знаєте?
Да.
Це ви собі придумали так чи що?
Для вас, може, не Анна, бо.
Може, придумала, може знаємо. Ну, мені це говорили люди, які я, яким я
Ну, говорити це одне.
Все, так же само, як і ви говорите.
довіряю.
Він говорить, що
Говорити можна багато.
Можна.
І суми, і все, що хочеш.
можна говорити.
<clears throat> То ви так не думаєте.
Про що?
Ну, про те, що щоб треба пройти в поліцію, треба заплатити. <clears throat> Тобто у нас
Абсолютно.
Ладно.
все чесно.
Зне...
А як ви відноситесь до того, що в Києві в, застрілили підлітка пасажира Б М В?
Даже, даже, даже такої думки не було.
Як ви відноситесь до цього?
Ну, там розбираються компетентні органи.
Ні, ну як ви відноситесь просто?
А ваша взагалі позиція, навіть як громадянина?
<clears throat>
Моя позиція при мені, а там компетентні органи розбираються.
Тобто нормально, да, що м, якщо зараз буде їхати машина, то в пасажири стріляти?
Я ще раз говорю, що моя думка при мені, а
Ви не
А, при мені?
там
Ви не хочете
хочете нею
розбираються
казати?
ділитися з нами.
компетентні органи. Я думаю, що вони, що вони дадуть оцінку відповідно законодавству, є порушення, нема порушення.
А, ну якщо б думка при мені, то... А, хорошо.
Ладно, ми вже могли би уйти сто раз.
Да.
А ти так затримує.
Все, ми йдемо, да?
Вам же ж відповіли вже на це питання.
А ви...
Скажете, що ми втекли, якщо що.
Да, да, що ви нас не могли затримати?
Ми тут будемо гуляти, повірте, ми не будемо нікуди тікати.
Да.
Вже ноги болять стояти так довго.
Якби ми хотіли, то я думаю, ми втекли б від вас, чесно.
Хочеться походити.
Думаєте?
Думаю, да.
Можливо.
Думаю, пойдем. <clears throat>
Все, він пішов гуляти. Що, йдемо? Да?
То вже йдемо.
Ну ні, він, це він намікає, що уходьте, типа, пацани.
Ні, ну... Все, то ми йдемо, да?
Зараз встановимо вашу особу, хто ви є.
Ви, типа, нічого не бачите.
О, гаїшники. Друзі.
Ніхто ж вам не дав вказівку затримувати нас.
<clears throat> Ваші друзі. <clears throat>
Тоже поздоровайся.
Да, я бачу. <laughs>
Ти що? Ми пішли, да?
Зараз підете.
То можна зараз, чи ви будете
Все, може, чи ж, може...
Всьому своє время.
дергатися? Будете чи ні?
Ребята, ну провоцируйте нас.
Ну як ми провоцируємо?
То все, ми пішли, бо вже не
Ну, якщо ми... Ми ж спитали вже десять разів.
Вам сказали, що треба зачекати.
інтересно з вами. З вами не цікаво.
Кого зачекати? Ми вже чекаємо півчаса, мені вже
Значить, ні, значить,
Це просьба чи це
холодно.
значить, значить, доставлять вас зараз в райвідділ і
вказівка закона? Нічого не
Хто нас буде доставлювати?
встановлювати вас, вашу особу.
Чого?
Нікуди мене не, не потрібно доставляти. Я сам себе можу доставити додому зараз.
Ну, це таке діло. Це таке діло.
Це ви так думаєте.
Тобто це вимога чи прохання, щоб ми зараз тут залишились?
Вимога, звичайно.
Вимога, на, на якій ґрунтується, на
Значить, підставах, на яких
Вам вже
якому
підставах?
тридцять разів все те саме пояснили.
підзаконному чи законному нормативно-правовому акті.
Вам вже розказали всі статті, все. Ви вже, ви вже все, ви вже все в телефоні, ви вже в телефоні все прочитали.
А ви можете конкретно, конкретно ви зараз мене затримуєте.
Все вам пояснили по три рази.
Затримуєте мене зараз ви конкретно. Я, я у вас хочу теж.
По три рази вам те саме повторили.
Я маю право. Можете ви повторити?
Вам ще восьмий раз повторювати, чи що?
Да.
Ви, ви просто е, сознательно це провоцируєте, розумієте?
Ми не провоцируємо.
Бо я не можу поняти, чому я не можу йти нікуди.
Ви сознательно просто провоцируєте.
Я свободний громадянин.
Ви свободний.
Я вільна людина. Ну все, можна я піду?
До вас звернувся працівник поліції. Правильно?
Що це за безпреділ?
Це який безпреділ?
Ну все, можна піти? Ні, йдем.
Я більше вбачаю вас безпреділ.
Хай, хай буде, хай, хай шарпає, йдем.
Почекай, він вже йде.
Зачекайте, зачекайте,
От, от, з-
Ні, ну на якій підставі ви мене?
зачекайте, зачекайте.
Не трогайте.
Я вас не та, та, перестаньте бігати і битися з працівником поліції.
Трогай. Ні, ну я хочу уйти.
Я вас прошу.
Можна я уйду?
Чого ви на камеру граєте вже зараз?
А, я не на камеру граю.
А чому ви знімаєте?
Да, зняли камеру і вже перестаньте би- битися.
А чому ви знімаєте? Чому? Я, я проти того, щоб...
А чому ви проти? Я маю.
Тому що я не здійснюю правопорушення.
Чому ви не здійснюєте право?
Я проти того, щоб ви вели відеосйомку.
Я маю ввести право фото-відеофіксацію.
Ви не маєте права.
Закон України про міліцію цього не передбачав.
Так. А про поліцію?
А закон України про поліцію передбачає чітко мені це робити. І коли я хочу, і коли я можу це робити. Розумієте? Шановні, якщо я вас не можу ідентифікувати,
О, вон дивіться, міліціонер.
Є ще цивільний кодекс.
шановні, дивіться, якщо, якщо,
Це ви їх визивали?
триста сьома стаття. Я як фізична особа.
я, якщо ви, дивіться, не хочете називатися, я буду вживати всіх заходів для того, щоб вас встановити.
Вам забороняю.
І в зв'язку з тим, що ваше обличчя я десь бачив, то я просто по своїх обліках зараз проб'ю, подивлюся.
Встановіть. Де ви десь бачите?
Якщо ви дійсно підпадаєте під орієнтировку, то я вас, ну, в якому можу?
Пробийте, хорошо. По армору пробийте.
По армору там нема фотографій.
Пишемо.
Чому нема фотографії?
Є там фотографія.
А є? А, я думаю, нема.
Коротше, не треба мене з водою клоун, да.
Ну, чому ні?
Ви мене щас ще раз.
Я вас не образив.
Ви образили мою гідність зараз.
Яким чином?
Ну, то, що ви ще сказали, що я веду себе як клоун.
Яким чином? А ви мою гідність не образили.
А чим ми образили вашу гідність?
Декілька разів. Тоже мене клоуном називаєте?
Я обзивав
Я не
Ні, ваш товариш.
особисто вас клоуном?
обзивав, я вас не обзивав.
Він не обзивав клоуном.
А що?
Я конкретно сказав, що ви клоун, ні.
Ні, а я конкретно сказав, що ви клоун.
Ну, а вам не можна, вам...
Я вам конкретно сказав, що ви клоун.
Зачекайте, у вас конкретні є інструкції, як е, розмовляти з громадянами.
Які інструкції? Та я вам свої. Та при чому тут інструкції? Якщо я вам всі.
А не друг, клоун, ти, що?
Дивіться, я вам всі свої інструкції розказав. Нормально до вас на ви звертаюся.
Ти, ви. Ну.
Ви зі мною стоїте півчаса, ви зі мною стоїте півчаса прирікаєтеся.
Ми до вас, а ви до вас нормально звертаємося?
Ну я вам не друг. Правильно.
Ну та й слава Богу.
Ну все, то навіщо ви на...
А як ми, а як ми до вас звертаємося?
М?
звертаєтесь до мене?
Ми, ми до вас погано звертаємося, ви кажете, що я до вас нове.
Ви до нас підійшли.
То, то ви, ми вам.
Ви до мене ви мені декілька разів сказали, що я веду себе як клоун. В чому проявляється те, що я веду себе як клоун? У мене красний ніс, бамбон. Скажіть, будь ласка. Чи в мене кіт десь на плечі сидить?
Тому що у вас якісь неадекватні звертання, неадекватні бажання по, по відношенню до...
Та в мене нормальні адекватні. В мене нормальні, в мене нормальні. Які бажання?
Ну, обшукати ви мене хотіли.
Та не ошукати, оглянути, шановні.
Ви казали, що, що це, що
Оглянути. Ви хотіли підійти
Що казав?
відношення між чоловіком і чоловіком це хорошо.
до мене і потрогати мене.
То.
Для чого?
Я не казав, що я хорошо.
Ну, а як ви казали? Що це?
Я зробив зауваження людині, то що він почав за це взагалі мову. Я не, не розумію, чому.
Він сумнівається взагалі, якої орієнтації. Це нормально,
Чого це він
Я не сумніваюся, ви
скажіть, будь ласка.
сумнівається?
А? Ви сумніваєтесь?
сумніваєтесь, і ви прикриваєте голубих.
Ні, ні, ні. Ви сумніваєтеся в своїй орієнт... моїй орієнтації. Яким чином?
Я сумніваюся.
Мені б це теж потрібно вам доказувати якимось чином, чи ні?
Не, не потрібно.
Ну, а то чому це питання у вас?
Ви головне не приближайтесь до мене дуже сильно близько.
Чому, чому у вас це питання взагалі постало? Скажіть, будь ласка.
Тому- Тому що ви захотіли мене оглянути і вже от чуть-чуть приблизились до мене.
Та не вас, а ваші речі. Ну не треба так себе цінити високо, я вас прошу.
Ну, по- ні, ви сказали поверхневий огляд.
Правильно, ваших речей, які знаходяться у вас в рюкзаку. Я так сказав, а ви відразу відреагували, не лапайте мене.
А там, а там, а там, ні,
Да я не хотів цього робити. Я не
Ну
ні, ні.
хочу цього робити, шановні.
ми не знаємо, ну а вдруг ви случайно.
А там, а там,
Шановні, що случайно?
Ну, случайно полапаєте.
а там просто случайно рука би соскользнула би.
Куда случайно? Ви цього хочете, чи що я не можу зрозуміти?
Ні, ну ви ж хочете оглянути.
Ні, я не хочу оглянути.
Е, Ну, то чого ви.
Мій обов'язок це робити, розумієте?
Все, хорошо.
Все, хорошо, все нормально.
То все, ми пішли.
Все нормально.
Удачі вам.
Я думаю, ми з вами зустрінемося, я знаю навіть коли.